чотирнадцятого березня в Чернігові відбулась сесія Чернігівської обласної ради. Пленарне засідання двадцять другої сесії розпочалося з вшанування пам'яті полеглих захисників України родом з Чернігівщини. Керівництво області вручило тринадцять почесних відзнак за мужність і відданість Україні посмертно рідним українських добровольців.
Ірині дякуємо за чоловіка, вибачте, що не перебив.
Порядок денний двадцять другої сесії Чернігівської обласної ради налічував двадцять вісім питань, серед яких низка внесень змін до вже наявних програм розвитку області, передача комунального майна, а також депутатські звернення. Крім того, до початку сесії рішенням ради депутати внесли до порядку денного додаткові питання.
Рішення прийнято як рішення Ради.
Одним із перших питань порядку денного став проект рішення про створення в Чернігові комунального закладу «Чернігівський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву». Це рішення підтримала більшість депутатського складу. За проголосували сорок чотири народні обранці.
Ми з вами живемо на прикордонні і жити тут будемо, і навіть коли в нас буде мир, небезпека все, все рівно буде існувати. І цей центр якраз буде розрахований на те, щоб цивільних навчати самим простим методом захисту.
Це центр, на базі якого все населення насправді буде проходити базову підготовку до тих викликів, які є у нас сьогодні, які можуть бути завтра. Сусід у нас лишається назавжди.
Також під час двадцять другої сесії депутати рішенням Ради внесли зміни до програми сприяння виконанню повноважень депутатами на дві тисячі двадцять третій – двадцять п'ятий роки. Відповідно до цих змін депутати Чернігівської обласної ради можуть витрачати кошти з депутатського фонду, а це сто тисяч гривень на кожного народного обранця, на допомогу Збройним силам України.
Рішення прийнято як рішення Ради.
Зараз всі проблеми – це допомога армії. І я думаю, що всі громади, всі кошти, які тільки можуть бути, повинні направляти на допомогу армії.
Одне з додаткових питань порядку денного стосувалось передачі Вознесенського храму в місті Короп у користування релігійній громаді Православної церкви України. Його вже не вперше ставлять на розгляд депутатів Чернігівської обласної ради, утім вкотре народні обранці цієї передачі не підтримують.
Рішення не прийнято.
Ми проголосуємо це рішення, але після закінчення судів. З юридичного боку неправильно, ну, не в правовому полі голосувати, поки об'єкт знаходиться в судових процесах.
Підбиваючи підсумки, двадцять друга сесія Чернігівської обласної ради відбулась швидко та конструктивно. Під час неї депутатам вдалося розглянути двадцять вісім питань, і це без додаткових, внесених до початку сесії. Отже, першу у дві тисячі двадцять п'ятому році сесію обласної ради можна визначити продуктивною. За словами депутатів обласної ради та очільника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, представники обласної ради повинні підтримувати такий ритм роботи протягом усього року, адже наразі область перебуває в складних фінансових умовах. Злагоджена робота депутатського корпусу здатна формувати планомірні витрати бюджету.
Війна створила нові виклики, які на сьогоднішній день є в кожній громаді і в області в цілому.
І на сьогоднішній день увага зосереджена переважна більшість в галузі освіти.
Ми маємо на сьогодні дуже складний бюджет. В минулому році бюджет був дуже складний, але тим не менше ми спромоглися майже сто мільйонів направити на Збройні сили. В цьому році ситуація гірша. Ми очікуємо гірший бюджет, ніж був в минулому році. Тим не менше, в пріоритеті нашому підтримка всіх закладів соціальної сфери, освіта, медицина. І, звісно, ми намагатимемось допомагати Збройним силам також у цьому році.